Мукачівська греко-католицька єпархія переходить на григоріанський календар з 1 вересня 2023-го. Саме з цієї дати починається церковний рік. Згідно проведеного опитування, на новий стиль хочуть перейти понад 90% вірян. А близько 10 громад вже святкували Різдво за новим стилем. Однак тим громадам, які з певних причин захочуть залишити можливість літургійного життя за юліанським календарем, перечити не будуть. За словами владики Ніла, на обговоренні залишається святкування Пасхалії. До прикладу, Українська греко-католицька церква прийняла рішення про перехід на григоріанський календар, але залишила святкування Великодня за старим стилем.
Цей перехід на новий календар насправді є такою, історичною подією, яку ми повинні прийняти так розважливо і, можливо, десь так із великим порозумінням. Щоби воно було на добро людей, а не щоби воно було на якісь там, скажімо, правда, на якісь розколи, не дай Боже, чи на щось таке. З попередніх консультацій і спілкування із священниками я знаю, що багато хто хоче перейти цілковито на григоріанський календар. То значить, що і Пасху святкувати за новим стилем. І тому деякі священники є іншої думки. Вони хочуть залишитися якби на Пасхалії старій. Тому це питання у нас іще є в такому жвавому обговоренні.
Рішення про перехід на григоріанський календар попередньо також прийняли на синоді УГКЦ. Відтак, вже з вересня 2023 року всі рухомі свята змістяться.
Дата є та сама, тільки є ця похибка астрономічного календаря в 13 днів. Бо, наприклад, дехто каже, що от ми святкуємо 7 січня, а там святкують 25 грудня. Насправді ж юліанський календар має чітко написано 25 грудня, тільки за тим старим календарем дається похибка у 13 днів. Так що фактично, переходячи, ми цю похибку якби нівелюємо. Що торкається свята Пасхалії, то воно є трошки важче, бо Пасхалія має своє обрахування, ще виходячи із вчення Першого Нікейського собору, і там є певні такі моменти, яких Східна церква теж старається дотримуватися.